Новинкою цього року у портфоліо КВС Україна є гібрид озимого ріпаку КВС ГАРТУРОС, який в дві тисячі двадцять четвертому році за результатами внутрішніх випробувань ввійшов в п'ятірку лідерів за показником врожайності. Це середньоранній гібрид, який має помірний осінній розвиток та низьку здатність до видовження стебла, а також помірне відновлення вегетації навесні та середнє цвітіння. КВС ГАРТУРОС поєднує стійкість до фомозу за допомогою гену R L M сім, генетичну стійкість до розтріскування стручків дев'ять балів з дев'яти, стійкість до личинки ріпакової блішки та толерантність до жовтого вірусу турнепсу. Добре розвинута коренева система забезпечує ефективне використання вологи та елементів живлення, а висока компенсаційна здатність за рахунок гілкування гарантує отримання високих показників врожайності за різних умов.